У світі Stikeez всі жили дружно та мирно, серед всіх панувало добро і взаємодопомога.
Гей, хлопці, приходьте до мене сьогодні на паті.
Нарешті відпочинок.
Щось мені недобре.
Гей, Рікі, класна вечірка, а де краб? Ти що, його не запрошував?
Я його запрошував, ходімо до нього додому.
Здається, щось сталося.
Привіт, я Желешка. Я бачу, у вас тут вечірка, а я новий Stikeez Желешка.
Ходімо покатаємось на моїй новій тачці.
Якийсь він дивний. Це ж машина крапа.
Допоможіть його знайти!
Я тут, я тут.
Вум, вум, вум.
Хто ж з тобою це зробив? Я не знаю, я нікому не заподіяв зла.
Це я. Вибачте мене, будь ласка.
Я хотів з вами подружитися, але знав, що ви мене не полюбите.
Stikeez завжди готові приймати нових друзів.